Продовжуємо будівництво в місто Черкаси. Це наше підвальне приміщення, яке ми побудували раніше. Тут майже 100 квадратних метрів, розділено на дві кімнати. І над підвальним приміщенням будуємо ось такий чудовий гостьовий будиночок. Вже зробили каркас покрівлі. Чекаємо зараз черепицю, яку замовили з Німеччини. Їде вона у нас під замовлення. Площа покрівлі 160 метрів квадратних. Покрівля також слугує одночасно для гостьового будиночку і для навісу під автомобілі. А зараз вже утеплили стіни газоблоку мінеральної вати 100 мм і розпочинаємо класти ось такою чудовою цеглою облицювальною клінкер, яка виготовляється в місті Суми. Ось така у нас на сьогодні краса. Стіни вже мають ось такий чудовий вигляд. І це наш вже навіс під автомобіль, як я казав. Величезний, тут мінімум два авто стане. І ось тут у Романа вже ось така частина стіни вимальовується дуже, дуже красиво у нас. Все під пруточки, на розчин. Вже в мішках готовий приходимо, ми замішуємо і на розчин вже кладемо саму цеглу.